Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про корекцію носу філерами або, як в народі кажуть, безопераційну ринопластику. Така процедура показана тим, у кого є нерівності в ділянці спинки носика, у профіль цей контур трошечки нерівний, ці нерівності можна наповнювати, отримувати ровний контур і задоволеного пацієнта. Процедура відбувається досить швидко, це фактично процедура обідньої перерви, коли людина може вибігти з роботи, вколотися і побігти працювати знову. Вона практично безболісна, деякий дискомфорт тільки є, і швидка, як я казав. Ефект зазвичай триває до 2 років, але треба розуміти, що ця зона є трошки небезпечною для наповнення філерами гіалуронової кислоти, тому її повинен проводити кваліфікований лікар, котрий добре знає анатомію і знає, як боротися з ускладненнями. І ця процедура не є протипоказом, якщо пацієнт на якомусь етапі життя вирішить зробити класичну ринопластику. І є задачі, котрі філер, на жаль, не вирішить, тому що, наприклад, якщо пацієнт хоче підняти кінчик носа, да, або скоректувати якусь посттравматичну асиметрію, то тут краще буде звернутися до кваліфікованого пластичного хірурга, ринопласта, котрий займеться подібною проблемою. Тому, якщо у вас є покази для корекції ділянки носа, у нас в клініці ви можете звернутися і до дерматокосметологів, котрі вирішать вашу проблему ін'єкціями. Або якщо у вас є прямі покази до класичної ринопластики, наші хірурги з задоволенням допоможуть вам вирішити вашу проблему. І якщо ви хочете бути в курсі всіх новин та трендів естетичної медицини, то підписуйтесь на наш канал LITA Plus.